Парогенератор Bent Iron – це безпечний та ефективний спосіб отримання пари всього за 5 хвилин. Заощаджуйте до 25% палива за рахунок великої площі теплообміну та попереднього підігріву повітря. Спеціальний змійовик навитий у протилежному напрямку потоку води. Високоефективний інтегрований економайзер, мікрофакельний модуляційний пальник. Усе це в рази підвищує продуктивність парогенератора. Система працює за таким алгоритмом. Насос подає воду в економайзер, і після часткового нагрівання вона потрапляє в теплообмінник, який умовно можна поділити на три частини. Зона насичення, зона пароутворення, зона пароперегріву. Автоматика котла забезпечує надійне, якісне та повне спалювання палива. Відповідно, ми гарантуємо найвищу якість сухої технологічної пари. Подібні котли часто працюють на неякісній воді. Тому парогенератор Bent Iron ми розробили так, щоб продування кожної частини змійовика можна було проводити окремо. Це дозволяє швидко та ефективно очищати його від накипу. Така конструкція не має аналогів на ринку. Потрібна система з очищення та підготовки води. Ми реалізуємо проекти під ключ, компактно, разом із котлом в одному блоці. Швидко та без капітальних вкладень у будівництво. Заощаджуйте до 70% свого бюджету.